Все не гасне ніяк, мій огонь у очах, і я як маніяк. Все толочу собі, що мрії збудуться колись.
Мені ніколи не подобалися ж надто розумні терміни, але тільки вони здатні описати мій стан в останні місяці. Фрустрація, екзистенційна криза. Мені сумно, та я не можу назвати точну причину. Є відчуття, ніби чогось не вистачає. Привіт. Мене звати... Дідько, це не має значення. У мене все одно не стане сил навіть розказати свою історію. Оніщук! Зайди ко мне в кабинет.
Джеймісон сьогодні в поганому настрої.
Хіба буває інакше?
Тримайся там.
Миколай Васильович. Артем, что с тобой такое? Твоя продуктивность упала. Текст пишешь без души. Клиенты жалуются. Ты же когда-то был лучшим в команде. Куда это все делось? Мне нужны результаты, а не лицо, от которого хочется в гроб лечь.
Ты меня уже шесть лет работаешь и такое первый раз.
Так завжди. Що б я не робив.
Думаешь, я долго тебя буду поблажки давать?
Один хлопець у нас якось назвав його Джон Джона Джеймісон і не прогадав.
Ты становишься обузой, а мне не нравятся обузы. Думаешь, коллеги не замечают твое кислое лицо?
Так само старий і легко ображає.
Замечают?
У них тоже портится настроение. Кому ты такой нужен, а? Что с тобой делать, оболтус? Уволить? О... Значит так, у меня нет времени на игры с тобой. Даю тебе две недели неоплачиваемого отпуска. Если после этого ты будешь так же плохо работать, то сразу собирай манатки. Все, свободен. Що ж, він правий. Ти телепень і невдаха без половини зарплатні.
Все гаразд?
М. Ліда завжди тебе підтримувала. Шкода, що їй доводиться. Чоловік має бути сильним.
Я помічаю, що ти сумний останні дні. Послухай, що скажу. Поганий день не дорівнює поганому життю. Не картай себе, окей?
Дякую, Лідо. Я піду додому.
Бувай.
Вона каже, що поганий день не дорівнює поганому життю. Але якщо кожен твій день поганий, то яке твоє життя?
Цей силует, я не знаю, хто це. Я називаю його тінь. Він з'являється, коли мені погано, коли все навколо здається чорно-білим і радують лише деякі речі. Іноді мені здається, що він уособлення моєї кризи. Ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Так. Торти свічки є. Треба хоч купити собі подарунок. Нарешті я відпочину. Може, у відпустці буде своя користь. Навряд чи тобі вистачить два тижні. Радше потрібна вічність. Мені варто згадати ті корисні поради, які траплялися в текстах під час роботи. Ти певен, що взагалі варто святкувати день народження, коли тебе ніхто не привітав? Батьки привітали. І від цього тобі стало гірше. Ти згадав, що вже точно не можеш назвати себе молодим. Саме тому тобі варто підстригтися. Довге волосся не личить зрілому чоловікові. Не називай мене зрілим. Я не настільки старий. Твоя величезна зморшка на лобі каже про інше. Молодий чоловіче, не бажаєте придбати талісман? Багато не візьму. Виберіть камінь, який вам сподобається, я розкажу про нього. А, Онікс. Дехто називав його каменем печалі, але насправді він також символ боротьби з нею.
Мамо, дивись, яку я гірку з камінців збудував.
Купляй. У тебе буде символ твоєї печалі. Одразу можеш повісити на шию, щоб всі знали. Онікс, Оніщук. Мабуть, це знак. Я візьму його. Гарний вибір. Хай помагає тобі, хлопче. Думаєш, талісмани допоможуть тобі вийти з кризи? Це нераціонально. Магічне мислення. Мені треба хоч щось. Чи допоможе мені магічне мислення? Час покаже. Час. Теж помітив. Ти стаєш менше усміхатися з віком. Так. Треба зробити якісь висновки, чи що? Кинь це все. Просто випий пиво, послухай музику і лягай спати. Ні, ні, ні! Досить вже тікати. Треба починати боротьбу. Я обіцяв собі, що з дня народження почну нове життя.
Смійся, скільки влізе. Я збираюся написати книгу про боротьбу з кризою ідентичності. Я мріяв написати книгу з самого дитинства. Ця відпустка саме час. Досить тікати. Написати книгу. М-м. За два тижні. І що ти знаєш про боротьбу з кризою? Нічого. Так, мені ще треба дізнатися про тебе більше. Але у всякому разі я почну. Було стільки речей, які я просрав через сумніви і страх почати. Відносини, перспективну роботу. Мені двадцять дев'ять. Чим раніше почну, тим раніше досягну успіху. Я чую твої думки. Ти хотів сказати, що не хочеш помирати, так і не почавши жити для себе. Але для того, щоб щось написати, потрібен досвід. Це наївно. Гей, я копірайтер. У мене є досвід. Недостатньо ти талановитий. Я все ж запишу деякі речі. Коли знаходишся на роздоріжжі, не впадай у відчай. Зроби так, як зробила б твоя найкраща версія. Тільки так можна стати нею. Не відкладай, не сумнівайся, не готуйся занадто довго. Просто зроби і все. Треба переоцінити те, чим ти займаєшся. Чи справді усе це те, чого ти хотів? Чи все ж можна більше цінувати свій час? Мені тридцять. Тепер нікуди відступати. Певно, варто сказати, мене звати Артем Оніщук. Сьогодні я народжуюсь знову. Починається справжня боротьба, і біс його забери, я збираюся перемогти. Ф. Я звільняюсь. Робіть з цим, що хочете. І з цієї миті я живу, а не виживаю.
When I was younger, so much younger than today, never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so insecure. Now I find I've changed my mind, opened up the door.